Доброго дня, друзі! Ми з вами сьогодні розглянемо політичну, геополітичну ситуацію в Україні. Будемо розглядати вересень. Ну, вже на, оскільки сьогодні запис до десятого вересня, то ми також і поговоримо про осінь. Це такий астрологічний огляд ситуації в Україні. І е, почнемо ми з того, що Покровськ, да? Покровськ вже який день е, стоять такі, е, він гаряча точка, і стоять дебати, чи що там з тим Покровськом буде і так далі. Е, я вже передбачав це раніше на каналах, просто зараз на своєму каналі теж хочу поділитися інформацією. Покровськ, він е, вистоїть. Наскільки ми дивилися, так? Тобто я не кажу сто відсотків. На все, що я кажу, можна давати десь в районі вісімдесяти, часом може і більше дев'яноста відсотків. От. І Покровськ, він вистоїть в плані того, що воєнні, Росія не захватить цю територію, це місто. Єдине, що може перед ним місто, там частково буде Мирноград. Мирноград захвачений, може таке бути, що частина місця Мирнограду за, ну, захватять. Покровськ, він, там і прашно показували, ми робили розстановку, що там будуть кинуті певні сили, передислокація наших збройних сил буде зроблена. І, наскільки ми дивилися, до кінця осені там ще буде напруження. Можливо, можливо десь ще весь вересень, жовтень, ну і навіть листопад частково. Це зі сторони Покровська. Якщо дивитися на всю лінію фронту, то саме таке актуальна чи, скажімо, гаряча лінія фронту – це схід. От є там така спеціальна карта, да, схід, там, де і Покровськ знаходиться і так далі. Тобто все, що на сході, воно буде мати активність в ближайші два місяці, можливо, навіть трошки більше. От, і ну, лінія фронту там не буде така, що сильно зміщуватися в одну другу сторону. Це ще, я пам'ятаю, ми колись дивилися, я колись дивився прашну на початку року, навіть не карту, а прашну. Прашна – це карта питання, <clears throat> що буде з, як буде йти воєнна кампанія в двадцять четвертому році в Україні. От, і карта показувала, що там Сатурн була планета основна. Сатурн – це планета, яка не дає результатів таких швидких. От, і Сатурн стояв, стоїть в одному знаці, поки Сатурн знаходиться в тому, знаходиться в тому знаці до квітня двадцять п'ятого року, то не буде такого якогось великого прориву чи з однієї, чи з другої сторони. Рух буде, але не, не такий значний. І, в принципі, осінню показує, що буде коливання то в одну, то в другу сторону. Лінія фронту на сході буде коливатися.
От, і зараз, коли Марс перейшов в зірку іншу, теж він перейшов якраз на східний напрямок. Він стояв в центрі, через це обстріли центри були більші. Центр – це центральна Україна, Київ – це північ, північ, Чернігів, Київ – це північ. А от, і також і Дніпро теж сюди могли бути більші обстріли, якщо дивитися по обстрілах. <clears throat> Є така спеціальна карта, вона досить цікаво працює. От, і там на цій карті, в цій карті в нас Плутон стоїть, він впливає на східні регіони. От, і також зараз і Марс, і Кету там теж має вплив на ці регіони. Через це, скажімо, не дуже східні регіони, вони йдуть в загостренні. От, ну, центра, північні регіони, Чернігів, Київ, Київська область, мається на увазі вся там, весь північ, він буде постійно під напругою, бо там постійно цей Сатурн і Раху та, впливає на цю територію, і, відповідно, в ближайший час, в ближайший рік, років два, скажімо, це будуть такі території під, під пристальним прицілом Росії. Тільки хочу уточнити, це не значить, що два роки будуть там обстрілювати, але ну, Росія буде туди націлюватись, та? Чи, чи, пропаган, чи пропагандою, чи в даному випадку зараз буде більш активний такий обстріл цих територій. Схід, схід, само собою, там активні бої йдуть. От, значить, лінія фронту коливається. Ще один момент, момент по Криму. Момент по Криму. Крим, наскільки ми дивилися в розстановці, розстановка показала, я спеціально дві теми озвучу, заодно під відео пізніше можете написати, що було точніше. Да? Я подивився прашно і подивився розстановку. Трошечки різницю побачив. Розстановка показала, що буде обстріл, будуть перебитий міст, навіть не перебитий Кримський міст, так? Він не буде перебитий повністю, він буде якось там, ми дивилися, якусь бічну опору від, переб'ють чи ем, ослаблять опору, прольот там, де автомобіль він може впасти, а от ну, із-за цієї опори навіть поїзда не будуть рухатись, тобто зупинять рух через Кримський міст. Притом, наскільки ми дивилися, це буде осінь, ну, осені, то зрозуміло, це буде десь в середині осені. Точніше не буду казати, бо це питання таке, ну, але цієї осені двадцять четвертого року. Це знову кажу, це ми дивилися в розстановочній системі, і, в принципі, я дивився і по прашні теж показує, що це буде тоді, коли погодні умови будуть сприятливі для цього. Наприклад, коли будуть шторми вже такі, коли там буде важко доставляти грузи, грузи, наприклад, паромами і так далі. І взагалі відновлювати цей міст буде не дуже, ну, доцільно то так, але важко. Це десь цей період. Тобто, ну, ще там місяць, може два.
Це вже, тобто наш, ми, скажімо так, наші Збройні сили можуть на це орієнтуватися, як один з варіантів. От, і також ми дивилися, що буде, скажімо, перебитий або ем, постійно буде обстрілюватися цей кримський перешийок, що йде теж Ж Д залізниця через Крим на південне групування. От, в принципі, якщо Крим, якщо міст буде перебитий і, ну, скажімо, з, з, не буде рух, руху там, і також з перешийком будуть питання, то, відповідно, буде це дуже серйозні, може, для Росії, для Криму і взагалі для південної групировки тут їхніх військ, це буде проблема. А от, но, наскільки я дивлюся Прашну, і Прашна не дає такі, Прашна це вже конкретно я роблю по астрології, я не бачу такі прям конкретні радужні моменти, як от ми бачили в розстановці, що там, що ми взагалі будемо оцей міст переб'ємо, і що тут перешийок буде постійно обстрілюватися, там не зможуть поїзда ходити. Один момент каже, що ми будемо це робити, тобто будуть удари і будуть старання це зробити, але там така складна мухурта каже, що результатів таких великих ми не доб'ємося, але завдяки тому, що буде погода, в цьому сходиться погана, і певні обстріли туди новою ракетою, новими якимись ракетами, які поступлять до нас, все-таки або зупиниться рух поїзду, або якось він дуже стане проблематичним. Подивимося, ну, успіху ми все-таки досягнемо. Там цікава якраз, ну, цікавий момент був, що ми все-таки досягнемо, але дуже багато буде, крім цього моста, от я зараз дивлюсь на цю карту, дуже багато буде, крім цього мосту, скажімо, такого, такого шуму зроблено, да? Наші партнери будуть там прямо дивити, ну, багато що казати, що нам робити з тим мостом, що нам не робити з тим мостом. Тобто буде, вони будуть прямо впливати на, на наші дії, скажімо так, наскільки я дивлюся. Особливо зараз в цьому місяці, ну це окрема тема на цього, цей місяць. І е, будуть спроби, буде багато шуму, але може не такий великий результат, як той шум, але шум якийсь буде піднятий. От, тим не менше, бачу, що спроба буде. Е, е, як мінімум, по парашні видно, що е, заторможення е, цього руху поїздів буде. От, і ми вже багато разів дивилися по розстановках, що буде якась така важлива подія, вона має статися в цієї осені, яка е, повпливає пізніше, ну, вона дуже така значна буде. Ну, можливо, вона зв'язана з цим мостом, можливо, не тільки. От. Так що моє передбачення таке, що постріли будуть і частково, ну, якщо не зруйнують, то в крайньому разі призупинять рух поїздів, і там ще якось буде призупинено через якісь катаклізми. Можливо, навіть і з цим буде зв'язано.
От, це якщо дивитися про міст. Ми, ми цей міст дивимося, і зараз якраз я так дивлюся на часі цей міст, якщо подивитися по таких новинах, що відбувається, дуже сильно розкручується тема перемовин. Вона така дуже надута, розкручена. Насправді вона не така, ну, в реальності вона не така велика, як її надувають. Вона, скажімо, вона, ми теж робили розстановку, ці перемовини такі дуже масивні, але трошечки, коли ми в глибину дивимося, починаємо дивитися на різні об'єкти, хто має там, чи суб'єкти, хто буде в цих перемовинах брати, перемовинах брати участь, то ця, цей елемент стає маленький, такий він здувається, в нього не така сила. Тобто це якась така політичний хід насчет перемовин. Він, він буде на часі, але зараз поки він дуже роздутий. Так, і якщо подивитися по Курську, ну далі по фронту наш, наші успіхи, так? Наші успіхи, успіхи це е, однозначно те, що ми Миргород е, призупинили і зупинили, а ну уповільнили точно. Це дуже добре. От також е, Курськ в Зе Ес У будуть розширюватися, ну, я казав, вони на північ підуть, там є такі. Якщо подивитися нашу карту України на місяць, е, на вересень е, дві тисячі двадцять четвертого року, в принципі, воно говорить, карта говорить, що буде збільшення зброї, буде могутності Зе Ес У, вона прям потенціалу воєнного, це таке збільшення. Йде також фінансове вливання теж йдуть, наскільки я бачу, і нове озброєння якісь будуть давати. Питання з територіями, воно буде складне, будуть сюди-туди рухи, ну, теж карта говорить. Тобто вересень, я би сказав, такий для України, в принципі, досить повинен бути плодовитий. Там і Рамштайн, там і е, зараз Росії передала е, Корея, вроді, е, е, ракети і так далі, і відповідно Захід буде відповідати симетрично чи несиметрично, тобто Україні будуть даватися різні дозволи, тобто нові, нові ракети також будуть даватися, дальнобійні. Я думаю, що в цей місяць у нас буде такий, ну, карта показує збільшення потенціалу Зе Ес У. І, і фінанси, фінансове можливо, буде вливання в Україну, і також і воєнної, воєнного потенціалу. От, так що це місяць хороший. Знов, чи буде масові обстріли двадцять шосте вересня, двадцять шосте — двадцять восьме вересня, десь в цей період може бути обстріли. Ну, більше, якщо обстріли, то північ і, в принципі, схід. Ну, там і так гаряче, так? На півдні теж там є момент, західні території, наскільки я дивився, в принципі, під кінець осені, під кінець, вибачаюсь, під кінець вересня. Під кінець вересня в нас, якщо подивитися по періодам, То це період, це період в районі двадцятого-двадцять шостого вересня, в третій декаді. Це період якраз зв'язаний з, буде під період Сатурна, і це може бути таке загострення. Но все рівно, як я казав, вересень, він все-таки більш під так, так, охороною. Юпітер дивиться, захищає народ України. В основному цивільне населення, ну, буде, може, може страждати, але не так, як воно було в, в серпні. Там захисту було менше. Набагато. От, ще один момент цікавий, десь під кінець осені, ну, скажімо так, восени, трохи пізніше, можливий, можливий наступ на Харків, тобто активізація на цьому, не на Харків, а точніше скажу, щоб не, не активізація на харківському напрямку, так, іменно на самому. От, ну це не приведе результатів, це з російської сторони, для них не приведе результатів, навпаки, ну, скажімо, що я чекаю, дивлюся, що в нас буде ще десь прохід, тобто наші відкинуть їх і ще ззаді можуть зайти за ними, через те їм прийдеться якось відступати. От, це, тобто має бути прохід в двох місцях, наскільки ми дивилися, так як є на Курськ і ще десь в одному місці. Ну, за, на Білгород пробували, я так дивлюсь, що, і це, це, що це може бути десь бі, в районі от, Харкова, ну, десь в, в, в цих районах. От, коли це буде точно, будемо бачити. Ну, наскільки видно, можливо, це буде і в наступному місяці, можливо, це буде зв'язано. Я дивився, що це мало бути, мало би бути в цьому місяці. І ще, якщо пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що буде два напрямки. В минулому так відео буде на два напрямки наступу. Один Курськ, чи Курський напрямок, і другий чи Білгород, чи ще десь, ну, десь, десь в цих районах. Єдиний момент, що ми це дивились в розстановці, а розстановка часто вона вона дає такі по часу трошки неточності, так? Тобто це можна по часу помилитися, але вона дає в, в загальному добре картину. Хоча по часу можна там регулювати, але в загальному от, цей момент з Курськом ми бачили вже давно. І ми бачили, що е, буде захід наш, нашої армії якби ззаду, тобто чи така загроза буде для них. От, е, так що будемо бачити, як воно далі піде. Е, Що важливо далі? Ну, насчет перемовин. Насчет перемовин. США буде наполягати на перемовинах. Ну, наскільки я дивився, так, зараз перемовини, вони як нібито формуються. Є різні сторони, не то, що якби нема предмету для перемовин, чи, скажімо, такої домовленості нема, що узгодженості нема. Тобто є сторони, там Росія хоче своє, ми своє, Китай своє, Америка своє хоче тут і так далі. Тобто є різні сторони, які мають свої якісь позиції, але такої ще позиції, яка би мала, має, має бути середня, вона зараз формується. І вона ще формується дуже завдяки тому, що там Курськ, Крим буде і так далі. Тобто буде формуватися ще на основі того, що відбувається на полі бою. От, і наскільки я бачу, якщо правильно так подивитися, як, якщо ми хоча б міст зменшимо рух або взагалі там зупиниться через Кримський міст поїзда, то це дуже сильно попливає на весь Південний фронт. Крим то само собою, і на, на всю південну, південне групування. От, через це це буде досить важливий такий е, момент для, для перемовин. От, я думаю, що Крим це, це, це важливий момент. Но, наскільки я дивився, є контроль. Е, є контроль е, і під Курськом, якось Америка контролює нас. Це смішно може звучить в якомусь плані, ну не знаю, ми дивили, контролює в якому плані. Наприклад, вони не дають нам стріляти сильно далеко, та, чи якісь моменти. Тобто вони це контролюють певними такими узгодженнями. От, і відповідно З С У не може глибоко піти, бо там, ну, там літаки і так далі, вони можуть заходити, через то вони будуть там в ширину доходити. Ну, я казав, що можуть дійти до, навіть до ядер електростанції атомної. От, ну, будемо бачити. І це, якщо це буде, то це буде десь от до восени. От, це буде восени. Така от інформація. Зараз дивлюся, чи я нічого не пропустив. Покровськ важливий момент, так, жовтень, листопад. Ну, ще й цікаво про Придністров'я, трошечки така взагалі, такий екскурс у нас. Придністров'я, воно не буде, ну, відповідно, будуть чекати. Я думав, був, є такий момент, що остання битва буде біля під, під Придністров'ям, чи в якось в цьому районі. І після цього вже буде затихати. От, но, тим не менше, поки що не, не показує насчет Придністров'я. Єдине, що там якось будуть... Є варіант, що Придністров'я, воно все-таки змінить свій статус. Тобто воно завдяки зусиллям Румунії і інших країн, це може, ну, якби в перспективі, це не кажу це і осені, чи навіть там, можливо, наступного року, але якось статус цього, там виведуть ці війська російські і так далі, щось, щось воно зміниться.
От, є такий момент. Значить, це те, що я хотів сказати. Чекаємо, дивимося, що відбувається зараз буде. Це такий осінь, самий, самий гарячий період. От. Ну і ще до того моменту, поки Сатурн стоїть в Водолії, це буде такий гарячий, це Садесаті для України, восьмий дім для України, це такий трансформаційний період. Зараз у нас відбуваються трансформації. З двадцять третій, двадцять четвертий рік і половина двадцять п'ятого року, чи третина точно, <clears throat> це трансформації там із, навіть треба буде якось повиписувати, да? Тобто і Залужний, і там переміни в парламенті, якісь моменти в них є, да? Тобто потім в Курськ, да? Тобто взагалі парадигма перший раз за всю історію світу, світову, за останні там сто років, трошки більше, чи десь сто років, да? Менше, напали на ядерну державу, анексували, <laughs> анексували їхні території. Ну, в крайньому разі не, не анексували, це неправильно, просто напали на ядерну державу на їхні території. Такого не було, скажімо так, раніше. От, тобто такі цікаві події відбуваються, трансформація в Україні, да, закон про мобілізацію прийняли нарешті там і так далі. І а, багато таких важливих подій а, ще в нас от, а, зараз відбувається і ще буде відбуватися. Тобто це самі такі трансформаційні роки для України. От, єдиний момент, ще цікаве питання, якщо вас цікавить, ви можете плюсики поставити під відео. Ми хочемо подивитися економічну складову України. Тут зараз наші економісти країни головні кажуть, що не вистачає грошей, щоб виплачувати зарплату зе ес у, і там ще там якісь моменти і так далі. Ну, наскільки я чув, був узгоджений бюджет для війни, там щось один півтора мільярди, чи півтора мільярди, чи трильйони на армію. Не, ну, скажімо, минулого року було два і чотири, а цього, а в двадцять третьому, двадцять четвертому менше виділили. І чогось. <laughs> Тобто странно таке було. Ну, відповідно, а зараз спохватилися, от що щось, щось не вистачає, да? Зарплати, там ще на, на виплати різні і так далі. Ну і е, такий в нас цирк відбувається з тими грошима, ну, тут нічого не зробиш. Така система. Система зараз, ну, треба буде зробити таке, якщо вам цікаво, я можу зробити дослідження і трошки поділюсь деякими такими спостереженнями на основі цих всіх робіт, що ми зробили. Одна частина України, вона воює, друга частина, а друга частина заробляє на цьому. Притом цей державний апарат – це півтора мільйони людей. Не сто п'ятдесят, а взагалі зі всіма десь до півтора мільйони. Величезні суми йдуть, і величез... одна частина людей заробляє великі гроші на, на, на смертях і на всьому. Да? Від, хто має до кормушки, так сказати, вихід.
На жаль, так є. І тут якось нема, не знаю, розуму нема в людей, чи нема розуміння, виходить. І ще ми входимо, ще один момент цікавий, ми входимо в кабалу з тим ем ве еф і другими структурами, так? Тобто ті гроші, що кажуть, що їх нема, ну зараз, от, якщо ви слідкуєте за новинами, там економісти, спеціалісти в цій сфері кажуть, що там закон приймається про підвищення податків, а банки могли би платити там половину від того, що вони мають, вони під, ну, скажімо, вони дуже багато заробляти почали на війні. От, цей закон зняли, тобто банків не будуть знімати з них оцей от надлишок. Там, і цей надлишок міг закрити всі, зрозуміло, всі потреби. От. Хочуть зняти з, з бізнесу, побрити бізнес, як називає, цей брити, <laughs> брити тараканів, це, якщо я не помиляюсь, в криптовалюті це кити вони бриють <clears throat> маленькі, маленьких людей, які, так сказати, оцею всякою рекламою. Просто людей обманюють, на жаль. От, і воно йде так, люди не роз... Тобто людей, мало того, що люди тут, скажімо, не, ну, є фінанси, ними неправильно розпоряджаються і просять фінанси далі, в кредити і так далі, в кабалу людей. А потім хто буде цим розбиратися? Прості люди з цією кабалою. А якось так от відбувається. І ну, ніхто ні за що не хоче в цьому плані відповідати. Отака система у нас. Цю систему, про цю систему я вже говорю два роки. В принципі, останні, багато хто говорить вже десятки років. От, но нічого поки що не змінюється практично в цьому плані. Тобто воно як було, так і воно і крутиться. Ну, єдиний момент, ми дивилися, що це от закон про мобілізацію, це якийсь важливий, важлива віха, вона ж е, вдасть моменти. Е, потім нові закони підуть, і взагалі це якось, е, ну, скажімо, е, почне е, оцю тіньову таку сторону віддзеркалювати. Ще я забувся сказати, що у нас там закон про московський патріархат був прийнятий. Не сам, тут теж треба уточнити, не сам патріархат заборонений, а взаємодія з Росією. Тобто там віра може бути яка хоче, але взаємодія з Росією, церквою, взагалі з російськими службами і взагалі з Росією заборонена в цьому плані. Оце теж значна така спекуляція. Колись, не спекуляція, скажімо, тема така величезна, на якій досить, скажімо, вже багато років, сотні років, дуже тонко йде маніпуляція. Про це говорив і мій вчитель колись, що війна буде у вас в Україні. Один з моментів, чого, чого йде війна, це так, також і духовний момент, якби такий момент, що Ки, Київ є ну, так, столицею Росії, серцем всієї Росії, відповідно, теж сюди йде такі ідейні моменти, ідеологічні. От, а християнство в цьому дуже тонко програмує людей. Програмує не християнство, а от іменно церква, яка політично використовується. Саме християнство то одне діло, тут до віри немає ніякого відношення, а церква – це трошки інакша тема.
Наче тема, і вона дуже жорстка ідеологічна, особливо в Росії. Вони не признають, якщо ви поїдете по Почаївську лавру, там вас запитують, ви якого патріархату українського, значить вас там, тобто треба піти посповідатися до батюшки, бо у вас не, не канонічна церква і так далі. Якщо ви ще якоїсь другої віри, я пам'ятаю, там не пускали навіть нас в деякі монастирі, того, що ви не тої віри. Ну, потім, або батюшка біля тебе, щоб, случайно, там образа якось не розбив чи ще щось. Ну, тобто якось так дивно, да, то, <laughs> якщо ти московський, да, тобі там сюди, туди, якщо не московський, тобі в цю сторону. Сорокоуста заказувати. Приблизно так. І Почаїв ще зараз воно є. І там дуже багато людей, українців, вони в цій темі сидять. В цій темі, і, на жаль, тут нічого не докажеш, того, що це така ідейна тема, вона, це не є релі... духовна тема, а релігійно-фанатична тема, називаю. Духовна, вона не залежить від зовнішньої віри. А тут ні, тут тільки є от хри... така віра московська, вона правильна, друга ні. Люб... Любий другий – це не, не канонічні. От такий приблизно підхід, та не приблизно, а от такий точно підхід в них. Що от другі – це не канонічні, вони це не то. А от наші правильні. І відповідно на цьому строїться багато політики. Ну, хто, хто в цьому, в цій темі, да? Є різні люди. А от, але хто в цій темі, то вони так можуть дивитися, хтось більш гуманно дивиться, да, на цю всю систему. І перекручується, каже, що руська церква гонилася раніше, ні. То якраз рус, руська церква гонила українську постійно. А зараз, зараз трошки їм прижали можливості, і цей момент для нас важливий. Важливий тільки, ну, важливий в тому моменті, щоб Україна, скажімо так, відновила своє, знайшла своє. Не, не, але не в тому плані, щоб по крові не можна йти, бо по, по крові вже йшли до цього, по нашій. А зараз, ну, це така ідейна тема, да? І ще й церква релігійна, вона дуже складна тема. От. Ну, тим не менше, якось з тим ми будемо розбиратися, і наскільки я бачив, що мало-помалу воно викор... викоріниться звідси. Або залишиться, ну, в якихось таких часткових моментах, не таких великих, як зараз. Це будуть якісь осередки, ну, виділені, і то це буде контролюватися, щоб з Росією не мати зв'язків. От, це, це момент, якщо ще і такий ми затронули. Ну, хто захоче, на кінець скажу, хто захоче астрологію вивчати, більше вивчати, як це все відбувається зсередини, зрозуміти, то записуйтесь на курс, у нас тут йде навчання, і от вже буквально скоро буде починатися навчання, і, і в нас там є різного рівня, різні модулі. Можете писати, під відео у вас буде посилання. Також, хто хоче там пройти якийсь семі... цікавий семінар, наприклад, шлях призначення, теж можете поцікавитись. Це такий цікавий семінар, який за, за, заторкує різні теми.
От, і різні теми нумерологічні, астрологічні, психологічні, і з позиції йоги ми дивимося, так, якби дивимося особистість, так сказати, в, в різ, з різних кутів зору. Слава Україні!